Як квітень до березня в гості їздив. Покликав березень квітня в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вернути. Сніг, мороз, завірюха, не можна возом їхати. На другий рік знову поїхав квітень до березня в гості. Та на цей раз уже не возом, а саньми. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться.
Скільки вже разів зриваюсь їхати до березня в гості, та ніяк не доїду. Ні возом, ні саньми. Поїду возом, та зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми.
А травень і каже:
Я тебе навчу, як доїхати. Зроби так. Візьми воза, сани й човен. То тоді, певне, й доїдеш.
І, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза і човен везе. Березень дає тепло. Тоді квітень кладе сани й човен на воза і таки їде далі. Став знову мороз і сніг. Квітень знову поскладав воза й човен на сани. Далі розтав сніг, розпустило скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає:
А хто тебе навчив, як до мене дістатися? Дякую місяцю травню, що порадив, як їхати.
Березень і каже тоді:
Почекай же ти, травню, я ще тобі крильця обшмагаю.
То від цього й часу і дотепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня.